У нас сьогодні багато різних новин, прикольний блок живлення, Borderlands, а саме фільм, а не гра, і інші про Intel і Ryzen. Ми зараз спробуємо по-різному подавати інформацію новин, і от зараз спробуємо такий формат, тому ставте вподобайку, якщо вам сподобалось, пишіть в коментарях, що треба поправити і що змінити. Тож, перша новина, анонсували фільм по Borderlands, і там будуть грати одні старіки. Старі пердуни, я б сказав. І за цього сразу в інтернеті почали розносити цей фільм, а саме каст. Чомусь більше за все дісталось Ліліт. Дивно чому. Мені Кевін Харт не подобається, тому що, не знаю, просто не подобається його акторська гра. Напевно, це чисто суб'єктивна моя думка. Проте фільм повинен вийти вже 9 серпня цього року. І я думаю, що дуже мало людей, насправді, які грають в відеоігри, підуть на цей фільм, тому що, <laughs> ну, каст, чесно кажучи, скоріш за все, ніколи не грав і не знає, що в грі відбувається. Я от думаю, що цей фільм більше буде, знаєте, так орієнтовано на тих людей, які люблять цих акторів, вони прийдуть, подивляться цей фільмець, а можливо потім ще в Стімі куплять по знижці за 9 гривень чи максимум 40 гривень, звідки ми
Твою мать, за 40 гривень штани, бля.
цю гру, а можливо цілу лінійку. Саме я так приблизно і зробив. Наступна новина, все-таки чутки підтвердились, і майки розпрощаються зі своїми ексклюзивами. Ну, я знаю, що пафосно сказав, але насправді Microsoft хочуть випустити певні 4 спочатку гри на інші платформи, а саме на Sony PlayStation і Nintendo Switch. Першою заплановано 19 березня вихід Hi-Fi Rush на ці платформи, але окрім цієї гри ще буде Sea of Thieves і Grounded від Obsidian, і навіть ще четверта гра, в яку я ніколи не грав, називається вона Pentiment. Виглядає так, наче Xbox поки вирішив такі, знаєте, не самі топові проекти, але яким багатьом зайшли на Xbox і на Windows, ці випустити на Sony PlayStation і Nintendo, подивитись, чи будуть їх купувати, а потім вже, знаєте, пробувати випускати наступні там Halo, Forza і тому подібні ігри. Чесно кажучи, я впевнений, що це із-за того, що Xbox продається набагато гірше, ніж PlayStation, і Microsoft намагається через якби доходи Xbox, а саме Xbox студії, які вони накупили тоннами, продавати більше грошей, щоб вони все-таки могли виправдати ці всі кошти, які витратили на ці студії і на розробку. Бо якщо вони знали, у більшості студій, які вони купили, просто от вільний бюджет. Їм там не кажуть ні про які кранчі, ні про які дедлайни, вони такі, ну просто зробіть нам гру і все. І з-за цього, скільки вже робиться Senua Sacrifice, досі ще не вийшла. Ну а те, що вони випускають на Nintendo, це і так зрозуміло. Нещодавно я бачив новину, що в Японії Nintendo стала топ-1 чи в топ-5 найуспішніших компаній Японії. Тобто по капіталу вони Просто топ-1, здається, були. Я не впевнений, чи це вибирається конкретна якась ніша, типу технологій, чи всі компанії, але все-таки в топ компанії по капіталізації Японії входить. Я не здивований, що вони хочуть продавати в Nintendo Shop, тому що там всі ігри коштують дурних грошей, незалежно від регіона. Там немає там супер прям регіональних знижок. Найкраща знижка — це там 20%. Ну 30%. Але особисто мені подобається ця тенденція і, можливо, в подальшому просто бокси PlayStation це буде як окремий виріб і не треба буде їх купувати чисто із-за ексклюзивів. Ви зможете просто як замість ПК, <laughs> наче вони колись будуть краще, ніж ПК, <clears throat> купити і користуватись, просто проходити ігри на ній. Наступна новина: в інтернеті почали з'являтись подробиці наступного чіпу архітектури AMD Zen 6, який називається під кодовою назвою Medusa. Поки що багато деталей немає, насправді взагалі ніяких тестів немає, все це відомо тільки з певних таких інсайдів Xbox, бо кажуть, що наступне покоління буде саме на цих чіпах. Ходять чутки, що там буде нове графічне ядро, типа Navi 5, але це все поки що, знову ж таки, чутки. Проте Xbox не єдині, хто зливає цю інформацію, також ще багато чуток ходить про вихід нової PlayStation, саме PlayStation 5 Pro, що вона вийде в цьому році вже, навіть, можливо, до літа, кажуть. Тобто, я так думаю, що через рік-два вже буде нове покоління консолей, про яке теж часто вже зараз говорять, що воно буде краще, ніж ПК, воно буде найкрутіше і взагалі буде коштувати теж 30 гривень. Окрім цього, AMD ще представила лінійку процесорів AMD Ryzen 8040 Hawk Point, яка насправді не дуже відрізняється від попередньої версії 7040 Phoenix. Просто цей чіп пропонує ту ж саму кількість ядер, що і Zen 4, і з тими ж самими частотами. Однак кажуть, що буде нововведення, дехто натякає на те, що це буде ШІ ядра, те, що зараз дуже популярно повсюди пхати. І розраховано вони на портативні різні пристрої, GPD Win, Steam Deck, ROG Ally і тому подібне. Що забавно, те, що, знаєте, от виходила в MSI Claw, вона була на Intel, і нещодавно її перевірили по тестам. Виявляється, що вона одна з найгірших серед таких портативних консолей, тому що всі, які на Ryzen, вони себе проявили краще в іграх. Сподіваюся, що потім ми вже просто будемо купувати такі от маленькі якраз приставки собі для того, щоб можна було грати де завгодно. Просто монітор нормальний підкинув, можливо, клавіатуру або геймпад, і все, будеш грати. Бо зараз, по ідеї, ось можна порівняти цей от новий процесор, цю лінійку процесорів з такими, знаєте, конфігами, як колись було i3 10100F і там GTX 1650. Наступна новина від Lian Li. Вони випустили нові блоки живлення, які будуть називатись H, і розраховані вони найпотужніша версія на 1300 Вт і має сертифікацію 80 плюс Platinum. Також будуть ці блоки живлення на 1000 Вт, сертифікацію 80 плюс Gold та на 850 і 650 Вт. І прикол цих блоків живлення буде те, що там в кінці таке L-подібне з'єднання для дротів, а також є USB Hub, тобто у вас буде 4 входи для живлення USB і навіть буде вихід на материнську плату. Пояснюю, дивіться, на материнській платі є один тільки вхід USB, і тому вам доводиться обирати, чи ви хочете, щоб у вас кабельки світились, або ви хочете, щоб у вас працювала, наприклад, така от PCI Wi-Fi. І вам теж її треба підключити в USB-шку. А так, з таким блоком живлення ви можете 4 різних девайси підключити. Це насправді сильна біль була і є поки що у збірках, там, де дуже багато різного RGB, підсвітка помпи і ось різні там PCI, відеокарти, wireless адаптер, PCI адаптер, wireless PCI адаптер. Коротше, Wi-Fi і Bluetooth. Тому особисто ми для збірок дуже чекаємо ці блоки живлення. Звісно, треба буде подивитися, як добре працюватимуть ці вигнуті коннектори, тому що після того, як горіли коннектори у кабель мод, кстати, з вигином для відеокарти, були ось ці от коннектори на 16 пін, які всі тупо горіли. Вони навіть зробили так, що відізвали компанію, повернули всі гроші, тому що була з цим біда. А тут ні, блок живлення зразу з такими вигнутими. Ну, подивимось. Ну і, звісно, буде як в білому, так і в чорному кольорах. Дивно, що так от блоки живлення, те, що є в різних кольорах, для мене це вже як буденність, тому що ти можеш завжди обрати білий, чорний в топових варіаціях, якщо ви обираєте. Наступна новина: Intel цього року випустить сімейство процесорів Lunar Lake, яке розраховано на використання в тонких і легких ноутбуків. Intel вирішили прибрати hyper-threading для того, щоб можна було нормально охолоджувати свої кристали в ноутбуках. Тепер у вас не буде там hyper-threading. Повертаємося до витоків. Так, скоро, напевне, і там через роки 3-4 почнуть прибирати ці AI-ядра, які всі зараз навпаки пхають, що типа обробка, AI-шка. Окрім цього, є ще інша новина від Intel, бо вони випустять флагманські свої процесори Core i9 14900 KS. І повинно це все відбутись в середині березня. По факту вони вже змогли навіть, знаєте, еліту відібрати, те, що змогли виробити в себе на станках. І такі: о, тепер це назвемо КС. Чесно, я не здивуюся, якщо через півроку буде там КС Pro. Ну, по факту, це зараз у них буде найпотужніший чіп, вже є різні тести, і там він продуктивніший аж там що-то на один бублик із 10. Ну, умовно кажучи. Бо змінилось тільки частота. Стала 6,2 ГГц, але чомусь на всіх Бенчмарках і тому подібне, в турбобустах і не тільки показується поки що так, що приріст не такий вже й великий, як від процесора KF. Ну і з перших тестів зрозуміло, що при навантаженні вона тепер може споживати 400 Вт. Поки що ціна невідома, але чомусь мені здається, що за такий топовий відбірний продукт, знаєте, от це от якраз ті кристали, яких не скинули, з ногою не зіпхнули, як в 300 спартанців, а залишили в себе. Ось це от якраз вам. Га? І цінничок такий, хоп, на плюс. Я ставлю на те, що він буде дорожче десь на 400 баксів. От щось мені здається, що десь от на 400 баксів буде дорожче, ніж менша версія. Наступна новина: вийшов трейлер доповнення Shadow of the Erdtree. Це доповнення до Elden Ring. Всі, хто любить, щоб у них палала дупця, вітаю, вам <laughs> завезли ще пару годин білю, страждання і напису You die. Нова історія повинна відбуватися в землях тіней, будуть нові персонажі, нові противники, і взагалі це якби події гри до основного сюжету. А, ну і повинно розкрити долю персонажа Мікели. Не знаю, я ніколи в Souls іграх не дивився на сюжет, і чесно, я в них програв, якщо, ну ладно, навіть не сумарно, але в Sekiro Shadows Die Twice в мене там десь близько 40 годин награної гри було, а пройшов я щось, ну, відсотків 15. Я не знаю, як ви в них граєте. Симулятор болю, навіщо вам це? Вам життя не вистачає? Що вам треба страждання. Зате я розумію, як радуються ці всі спідранери, які проходять на твічах. От знаєте, вони всі Souls-like ігри проходять, намагаються якомога швидше пройти, а тепер їм треба буде заново перепроходити, тому що з'явилось оновлення, точніше доповнення. Наступна новина: нещодавно знайшли два Q перших. І це не аудюха, як ви могли подумати, якась там, а це перші комп'ютери. Всього їх було, взагалі відомо, які дожили до нашого часу. Це як реліквії три штуки. Я так розумію, що це ті, які працювали і не були ніяких перероблених елементів там всередині. А тут знайшли ще два. Чуваки, знаєте, просто ходять по інтернету і да, і так, я думаю, лазять і шукають різні технічні прикольдеси, приколяси, гаджети і тому подібне. І тут бамс, вони знаходять один Q перший, а потім другий Q перший. Кажуть, що скоро вони продадуть їх на аукціоні і стануть мільйонерами, я думаю. Тому що, ну, реально, тепер їх всього 5 працюючих в світі. Це перші комп'ютери, які були зроблені от в персональному варіанті. Не Макінтоші, а от такі, як друкарська машинка вони виглядають. І вони навіть закривають ту біль, яка є в мене, тому що мене дістало те, що є клавіатури з роздільним ентером, я люблю двохповерховий ентер, і там він двохповерховий. В цій машині колись стояв там Intel 8008. По факту, без таких комп'ютерів ми б зараз не сиділи за ось такими, як в мене моноблоки, ноутбуки і тому подібне. Тобто це були перші такі ПК, які ви могли купити, принести до себе додому і написати Hello World чи Як хтось щось інше писав на калькуляторах. Це робиться як гарна робота мережі мистецтва для країни, миша науки, легке розіграш сумної кількох і, нарешті, глобальний дім мистецтва лише в одній роботі врешті. Ця вся херна написана чатом GPT, а не мною, щоб ви розуміли. І це багатьох почало лякати, тому що чат GPT став тупим. Скоріш за все, це із-за того, що задають неправильні ось ці от промси або промпти, і вони просто ламають мозок чату GPT. Цю от фразу, яку я на початку прочитав, чат GPT написав на запит по що таке комп'ютер. От якщо ви не знали, що відповідати на уроках інформатики, треба було розповідати, що це робиться як гарна робота мережі мистецтва для країни. Коротше кажучи, чат GPT почав вже збоїти, я не знаю, чи ви користуєтесь ним чи ні, я інколи користуюсь, і мені дуже не подобається, що останнім часом він видає таке враження, наче в нього влили більше води, ніж було раніше. Раніше він міг більше фактажу різного видавати, але також мені здається, що це зроблено навмисно, щоб купували платну версію чату GPT, яка насправді по одному реченню генерує такі картинки. Да, вона вже може генерувати картинки. А окрім цього, нещодавно ж з'явилася ще аїшка, яка генерує відео. Ще Вілл Сміт зробив прикольний відосик, де я теж показував, як аїшка раніше, типу як зараз. Але насправді так і є. Зараз АІ генерує відео офігенно. Тільки можна позаду побачити, що там десь розблюрена, або там у людини з'являється третя, четверта нога, неправильні якісь складки на одязі і тому подібне. Але, чесно кажучи, коли я бачу, як хтось генерує природу або щось типу такого, то планчики ці можна використовувати, я думаю, вже навіть в фільмах. Ну і остання новина, якої ніколи в житті не було, і це взагалі вперше в житті стало, що оновлення Windows 11 ламає ПК по всьому світу. Ніколи такого не було, і ось знову. У більшості людей проблеми були з провідником, і не тільки у когось там з диспетчером завдань. У мене часто бували проблеми з самим баром пуску. І от я не знаю, інколи просто вмикаєш комп, в тебе там нічого не висвічується, ти нічого не можеш запустити нормально. Просто треба перезавантажувати. Причому хардверно, скажімо так, через кнопку живлення на блокі живлення. Тому знаєте, якщо у вас теж, як і в мене, ліцензована вінда, і вона збоїть і не завжди вмикається, а інколи ще й злітає, ви не одні. Знайте про це. З вами був Діма, бережіть себе. Пока.